Пресвітлого, бадьорого, дай Боже, і надіємося, теплого для всіх дня вівторка. Бог такий добрий, що дає нам трошки субсидії більше теплової. І ми вибралися у Мукачівські ліси чи Надіївські біля водоспаду Скакало чи Скакало, така смішна назва. І сьогодні маємо час спостережень. То таке цікаве спостереження по відео і по відгуках. Десь натрапив на Ютубі на таку думку одної психологині. Не психоложки, психологині. Вона каже, що будьте обережні і уважні, бо пішло сильне знецінення людської уваги. Тобто вона постійно і часто стикається з тим, що люди кажуть: я зробив пост, я виставив у Фейсбук, а там було там 12 лайків. Я виставив у Інстаграм, а там було 15 лайків, і все, і більш нічого. А вона каже: слухайте, ну, на хвилиночку, 15 лайків, це уявіть собі 15 людей. Ну уявіть собі зараз прямо 15 людей, тим більше переважно яких ви знаєте. І вони зібралися і кажуть: слухай, це файно, оце, що ти зробив, це, що ти зробила, класно. І <clears throat> минулого вікенду ми були на реколекціях з молоддю римокатолицькою і всякою. І, власне, там я попробував це візуалізувати. Коли я запросив на сцену якусь дівчинку, яка робить пости час до часу в Інстаграмі, і запросив на сцену 12 осіб. І слухайте, то коли стало 12 людей, то зайняло цілу сцену. І то для мене така була візуалізація. Це 12 людей поставило вподобайку і каже: файно. І кажу, а давайте тепер потренуємося, от ви 12-теро. Скажіть їй, там, Наталко, ти зробила класне фото. І вони кажуть: Наталко, ти зробила класне фото. І поставили лайку. Вона каже: о, по мені аж мурашки пробігли. Ну так, бо це аж 12 людей. Розумієте? І коли так дивишся на це, то це зовсім інакше мотивує. А що буде, коли там поставить тобі вподобайку не 12 людей, а 20? А що буде, коли 23? Це конкретні люди, які взяли і поставили. І тому оця психологія наголошує: не знецінюйте свою роботу. Бо справді, якщо у тебе основна ціль там сфоткати дерева, там водоспади, каміння, аби було якомога більше переглядів, лайків, коментарів, то тоді ти будеш розчарований. А якщо ти просто хочеш поділитися бодай з кимось, і бодай хтось це оцінить або відреагує, то вітаю тебе, ціль досягнута. А тоді, якщо ще буде більше, якщо буде там 100 вподобайок, або там 200, ну, слухайте, це вже буде просто джекпот. Це буде джекпот. Тому, товариство, особливо хто з вас служить в інтернеті, особливо хто з вас пробує щось починати в інтернеті, не знецінюйте свою роботу. Бо не кажіть собі, аж чому лише 10 людей поставило коментар. Ні, слухайте, аж 10 людей поставило коментар. Уявляєте? 10 людей – це натовп. 10 людей – це натовп.
Тому цінуйте те, що робите. Перевіряйте, очевидно, мотивацію, на що ви це робите. І не бійтеся такого, ну, це постійне таке послання, такий меседж, що ні-ні, то все має бути в мільйонах, у мільярдах. Не має бути. Не має бути. Якщо є хоча б хтось, хто оцінить, то тіштеся, то вже варто робити. І якщо є хтось, бодай один, хто відгукнеться, то вже варто робити. Я так тішуся, коли ви пишете: «Отець Тарас, мені саме сьогодні це треба було почути. Тарас, я дякую, бо це мене нині збудувало». Послухайте, це для мене просто як гарячий бульйон у холодну погоду. Або як холодний лимонад у спеку. І я тоді впевнений, треба продовжувати, треба тривати, бо я когось благословив. Це джекпот. Якщо бодай когось одного благословив, це джекпот. Тому мир вам, творіть, не зупиняйтеся. Тим більше статистика показує, що найбільше за останнє десятиліття євангелізація, тобто проповідь Євангелія поширюється якраз через онлайн, уявляєте? Тому, якщо ви мали ідею щось знімати, писати, творити, поширювати якісь класні вислови, ідеї, щось інше, так, аби це людей благословляло, аби це людям відкривало красу Бога, красу цього світу, який Бог створив, то робіть. Робіть, але не очікуйте там мільйонні перегляди чи мільйони лайків. Один-два, і це вже добре. І варто творити. Класно. Творіть. Не лякайтеся, нічого не бійтеся. Майтеся файно і мир вам.